Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is La Vie en Rose. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see
Так, тільки ви його не кладіть, бо бачите, протікав, його так плотно закручували. І це чай також ми самі робили. М'ята, волошки, ну всякого накидали туди.
Ой, і Русенька, і...
Понюхай, понюхай.
Блін, як класно пахне!
Це вам я хочу, щоб ви зараз це подивилися. Це від анонімів.
Казка про двох закоханих. Нехай в світі панує любов та добро. З повагою, аноніми. Це ти малювала?
Так.
Ой, Русенько.
Дивись.
В казковому лісі жила собі маленька дівчинка-фея.
Вартан, иди быстрее, скорее сюда. Скорее. Это Ира написала сказку и намалювала.
Це була найгарнішим дівчинкою.
Боже мой.
Ну зачем?
Як гарно.
Ой.
Дивись, велик і зайці твої.
Її маленькі.
Ну и читай вслух. Девушка, читайте вслух. В чем дело? В чем дело?
Її маленькі ручки творили красу та справжні дива, бо серце та щирим.
Сказки, сказки слушайте.
І тут такий рисуночок, типа я. Тим часом в сусідньому королівстві жив красивий та добрий юнак. Та ім'я Тарас. Він був головним фотографом того королівства.
А, это хорошо.
Тарас.
Головний фотографом, каже. Мені видно.
Кожного дня вони жили в очікуванні дива і не знали, що настане день, коли зустрінуться. Подивися. Доля звела їх так на
Смотри на рекламу, на рекламу смотри.
особливий. Вони стали дружити та багато часу проводили разом. Ти знаєш.
Я тоді не був таким бородатим.
Їх дружба стала... Минали місяці, їх дружба ставала все ціннішою. Одного дня Тарас зрозумів, що не може жити
Без маленької феї.
без що вдень густи, якщо він хоч раз не поглянув на її життя або
Він поспів, що він хоче.
Оченятка.
не почув дзвінкого голосу. Любов в його серці росла з кожним днем.
Одного разу вони разом поїхали в далекі гори, засніжені вершини високі Смереки.
Смереки.
Ті дні були казковими. Тарас готував для Лілічки сюрприз.
Ну що, друзі, може, почнемо?
Сейчас дочитаем сказку. Дочитаем сказку.
Ой, ну Ірочка, ну Ну я не знаю.
Так може ви в мікрофон? Може, в мікрофон її зачитати, щоб всі почули?
Давай потім ще раз.
Давай потім ще раз.
Я кохаю тебе понад усе і мрію жити, і мрію все життя бути поруч, любити тебе, оберігати, цінувати, бути гарним чоловіком. Вийдеш ти за мене, з хвилюванням сказав Тарас. Лілічка погодилась, їх щастя було без меж. Це був початок нового щасливого життя. Зай, подивися, реально слово, це є прямо як Додік. Додік. Ой, ти передбачила майже все, да? Року Тарас та Лілічка одружились, птахи співали їм пісні, квіти та дерева вклонялися.
Видишь, как техника улучшалась с каждой
Вони почали багато подорожувати, відкриваючи для себе нові країни та дива. Минали роки.
Оце ти, оце Тарас. А це ваші діти і внуки.
Close my eyes, I see love on rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs.